Ну як вам Мілфа? Зір в неї вже, скажімо, прямо не дуже. Ну, старенька. Трьохлітровий повнопривідний танк. Десь так її можна назвати. Але, в принципі, машина класна. Дуже, дуже це все якось якісно, так, бляха, по-справжньому. Електропривід, поперекова підтримка, кнопочка відкриття багажника, там пам'ять сидінь, те все, бляха-муха. Круто, круто виглядає старушка. Та й не така, в принципі, вона старушка, 16-й рік. Тут ще прикурювач один, тут регулювання потоку повітря. В принципі, класно. Тут що тут? А, панорамний дах забув сказати. Люк, все присутнє. Багажник, в принципі, нової машини нема тут до чого придертися. Ще є такі ручки складування сидінь, тепер вже кнопочки поробили, правда, ну але і це класно, електропривід. Колеса просто капець, які класні. Така справа. Тут також можна регулювати нахил сидіння. Класна машина. Класна машина. Нема, в принципі, до чого придертись. Червоненьким світиться, як відкриється. Там пасажирське сидіння, правда, поперекової підтримки немає, але в загальному все дуже круто і якісно. Панорамна стеля, яка ось так відкривається. Опа, а далі відкривається лючочок. Та то взагалі бляха. І назад, і назад. Але красота. Також можна вилізти в люк, кому це цікаво. Отака тачка. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, будемо раді чути. Отака тачка.